Вітання, друзі! 13 червня 2024 року, і над містом зараз уже 4 година вечора. Над містом іде циклон. Наскільки я розумію, він іде з півночі, бо, судячи з напрямку, в якому розвивається наш прапор, вітер іде саме з півночі на південь. Отож, цей циклон, можливо, буде дощ, тому що, в принципі, погода поза тим, що вранці також був дощ, вчора також було два, скажімо так, епізоди зі зливою. Одна була перед обідом, інша була під вечір. От. Зараз поки що, так розумію, що хмари формуються, але вони доволі низько знаходяться над містом. На жаль, не можу показати вам північ, тому що, <coughs> перепрошую, тому що вікна мої виходять саме на захід та на схід.